Почнемо урок навчання грамоти. І почнемо ми з такої невеличкої цікавої вправи, яка називається асоціативний кущ. Я даю вам слово, а ви говорите всі слова, які прийшли вам на думку після цього слова. Яку асоціацію викликає це слово у вас? Ну, наприклад, слово транспорт. Коли я говорю транспорт і ви чуєте це слово, одразу ж на думку нам приходять якісь певні назви транспорту. Автобус, трамвай, потяг, так? Спробуйте натиснути на паузу та подумати, які слова приходять на думку вам при слові транспорт. Автомобіль, автобус, тролейбус, трамвай, потяг, човен, велосипед, літак. Можливо, ви можете доповнити цей список. Розгадаємо загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Він ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це таке? Це потяг, абсолютно правильно. Від села й до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Це автобус, звісно що. Нам підказку дає слово «дім» та невеличкий такий будиночок на колесах, який перевозить і дорослих, і дітей. Наступна загадка. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Чи знаєш, як ці хатки звати? Це трамвай. Його можна осідлати, можна і за роги взяти, та щоб міг тебе вести, слід йому допомогти. Так, це велосипед, абсолютно правильно, невелика підказка у вас уже на екрані. Воно зупиниться охоче там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є малята, але у них не можна грати. Що б це було таке? Таксі, абсолютно правильно. Це все були види транспорту. Тож, давайте спробуємо виконати наступну вправу. Погляньте уважно на картинки на екрані. Серед усіх оцих картинок, яка буде зайва і чому? Зайвим буде, правильно, наш портфелик. А чому? Бо це не є транспортом, адже все інше тут у нас це транспорт. Так, машина, потяг, велосипед і трактор. Працюємо із підручником. Сторінка 8.
Погляньте уважно на картинку і спробуйте назвати услух предмети, які є в класі. От тиснемо на паузу і просто називайте предмети, які ви бачите. І, наприклад, я бачу дошку, я бачу шафу, підручник і так далі. Спробуйте назвати максимально всі предмети, які є у класі. Так, дітки, усі ці предмети будуть відповідати на запитання «що?». Запам'ятайте, до слів, що є назвами не істот, тобто неживих предметів, так, ми ставимо запитання «що?». Що дошка, що парта, що підручник, що глобус, що календар. На минулому уроці ми говорили, що якщо мова йде про живих істот, то питання буде «хто?». А якщо про неживих істот, тобто не істот, то питання «що?». Запам'ятовуємо дуже уважно. Слова, які відповідають на питання «що?», не істоти. Що диван, що будинок, що іграшка, що дерево, що машина, що портфель. Назвіть зображені предмети ось тут на екрані. І поміркуйте, із усіх оцих предметів, який предмет один буде зайвим і чому? Зайвим буде чашка. А чому вона зайва, поміркуйте? Адже всі інші предмети у нас використовуються як канцелярське приладдя. Ми можемо вдало використати їх на уроці, а чашка в нас відноситься до посуду. Послухайте іще раз, можливо, знайомий вам віршик про те, як Миколка складав свій ранець.
Послухайте вірш про те, як хлопчик Миколка складав свій ранець. Читатиму я вірш повільно, а ви уважно слухайте. Якщо Миколка правильно поклав річ у портфель, плесніть у долоні. Якщо ж помилився, розведіть долоньки. Надія Кир'ян. Миколка першокласник. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, трактора, машинку, мило. Вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка, дума думку, чи усе поклав у сумку.
Так, прослухали віршика дуже уважно, вже всім вам знайомий. Чи впорались ви з справою? Ану, можна повторити, перемотавши відео. Наступне завдання, завдання із підручника, можна дивитись також на екран. Знайдіть 5 відмінностей між малюнками. Тисніть на паузу. Отут треба подумати. Але в підручнику ні в якому разі не малюйте і нічого не пишіть. Погляньте на ось такі намальовані предмети. От що, на вашу думку, об'єднує ці предмети? Перше – це що? Ручка від дверей, а це ручка, якою ми пишемо. То що об'єднує ці предмети? Назва. І це буде ручка, і це буде ручка. Але значення у них трохи різняться. Це ручка, відповідно, для того, щоб відкривати або закривати двері. А це ручка, та, якою ми з вами пишемо. Так, погляньте на наступні предмети. Що їх об'єднує? Лінійка та листок. Розлінований листок, зверніть увагу. То якщо це розлінований листок, ми можемо лінійкою зробити ось такі лінії. Так, можливо, ви ще щось знайшли, що їх може об'єднувати. До речі, всі ці предмети відповідають на яке питання? Ми скажемо, хто ручка? Звісно ж ні, адже ручка – це не істота, це не живий предмет. Ми задамо питання «що?». Серед усіх оцих предметів спробуйте знайти зайвий. Знову таки, тисніть на паузу та поміркуйте самостійно. Ви впораєтесь. Тож ми говорили сьогодні про слова, які називають істот і неістот, а особливо неістот, і що вони відповідають на питання «що?». А от слова, які називають назви істот, на питання «хто?». То серед оцих усіх предметів буде зайвим космонавт, адже це назва істоти. Коли говорять слово космонавт, мають на увазі живу людину.
то це буде питання «хто космонавт?». До всіх інших предметів ми поставимо питання «що?». Що дерево, що праска, що ручка, що дім, що стілець, що вікно. Тож, давайте повторимо. Дайте відповідь на запитання. З якими словами ви ознайомилися на уроці? Із словами, які відповідають на питання «що?». Словами, назвами не істот. Абсолютно правильно. А які слова відповідають на питання «що?» Давайте ще раз. Слова, назви не істот. Запам'ятайте, будь ласка, коли ми будемо використовувати питання «що», а коли питання «хто».